Нарешті домовилися про те, що вони мають вирішити на зустрічі у Гаазі. Про це тепер можна говорити з певністю, і ми пояснимо, якою буде роль України, як згадають про Росію. Мене звати Сергій Сидоренко, ви з нами у Гаазі, де ось-ось розпочнеться зустріч керівників Альянсу, і ми пояснимо, чого від неї чекати. Перш за все відкрию трохи за куліси. Дійсно, до останнього моменту, ну, принаймні до кінця тижня минулого, не було відомо, чи Дональд Трамп взагалі приїде на саміт. Ну, принаймні, Білий дім надсилав такі сигнали і попереджав союзників про те, що, ну, насправді президент ще думає, насправді він може просто не приїхати, адже ми не знаємо, чи буде тут його перемога. І це всі сприймали доволі серйозно, особливо після останніх кроків Трампа, після того, як він просто поїхав з саміту Сімки у Канаді, тобто саміту Групи Семи. Причому той від'їзд, ну, насправді лишив багато запитань. Він скасував усі зустрічі другого дня. Для того, щоб не створювати Трампу неприємної або, скажімо, некомфортної атмосфери, тут у Гаазі підготували все, що могли. По суті, скоротили програму саміту до однієї панелі в дві години. Ну і перед цим ще вечеря, але вечеря – це окрема історія для Трампа. І, ну, було сподівання, що раз так все-таки президент США сюди приїде, він підтвердить, що США лишаються прихильними до спільної оборони НАТО. Він пояснить, що США лишаються у Європі. Це, по суті, головна ідея, заради якої сюди приїхали всі інші керівники Альянсу. Але навіть попри це, навіть попри усі спроби затягнути президента США сюди у Гаагу, він не був готовий їхати до останнього. Чому так? Відразу зніму інтригу, це не через Росію. З Росією, точніше, з формулюваннями щодо Росії, вдалося домовитися, і до цього ми повернемося за пару хвилин. А спершу поясню, що головною перепоною для приїзду Трампа, як це не дивно, як це не дико звучить, але була Іспанія. Держава, яка, ну, насправді, в принципі, то важлива для Європи. Це четверта економіка Євросоюзу. Це достатньо важлива держава в плані оборони, але саме вона виявилася проблемою у тому, щоб виконати вказівку або вимогу Трампа. Іспанія до останнього моменту відмовлялася давати зобов'язання про те, що вона підвищить свої оборонні витрати до п'яти відсотків від В В П. Саме такою була вимога Трампа вже протягом кількох місяців. Чому Іспанія вирішила йти проти течії? Ну, передусім через те, що вона, будемо говорити чесно, вона далеко від Росії, вона не відчуває російської загрози, і для неї те, що зараз всі нарощують витрати, не видається аж настільки актуальним. І при цьому у неї є реально великі бюджетні проблеми.
Тобто грошей немає, і при цьому там в керівництві Іспанії лівий соціалістичний уряд, який не хоче обіцяти нарощування оборонних витрат. В принципі, ліві вони більш, ну, пацифісти, скажімо так, тобто вони більше за те, щоб витрачати не на оборону, а на щось інше. Зрештою, цей діалог, спроба натиснути на Іспанію, він тривав в кілька тижнів. Робили все, що можуть інші партнери, і на, нарешті зійшлися на тому, що Іспанія сказала: так, ми не будемо блокувати спільне рішення про значне зростання оборонних витрат. Трамп приготувався їхати і оголосити тут про свою перемогу. Але тепер е, перейдемо до того, що більш важливо для нас. Звичайно, для нас, для України, важливо також те, скільки витрачатиме весь альянс на оборону, тому що чим більше витрачають вони, тим більше безпеки є в Європі, і тим краще для нас. Але все-таки є речі, які е, більш практичні і які для нас мали значення. Перше питання. Якщо Європа витрачає багато, чи будуть ці витрати йти також на бюджет Збройних сил України? Це питання ставили собі, не тільки собі, але ставили нашим союзникам також українські дипломати всі ці тижні, отримуючи запевнення, що щось знайдемо і будуть позитивні сигнали. І от зараз, коли вже лишається до саміту лічені години, можна говорити про те, що да, впевненість є. Дійсно, у рішенні НАТО буде прописано про те, що ці витрати можуть іти також на оборону України. У формальних критеріях, які будуть окремо від загального рішення, затверджені Альянсом, буде дозвіл на те, щоб допомагати Україні як зброєю за рахунок цих п'яти відсотків, включати їх в оборонні витрати, так і зараховувати до цих п'яти відсотків іншу, не, скажімо так, незбройну допомогу Україні, принаймні її частину. Логістику, постачання Україні боєприпасів, інші допомоги. Зараз ці деталі ще остаточно, наскільки ми розуміємо, узгоджуються, але принципове рішення є і воно на позитив для України. І другий момент, який е, насправді, щодо якого не було впевненості. Ви знаєте, да, всі знають, що для Трампа Росія – це окрема тема, і з нею він не надто хоче сваритися і не підтримує ті жорсткі формулювання, яких вимагає не тільки Україна, а й інші держави Альянсу. І оце було, можливо, найбільшою інтригою. Як саме у рішення сам, саміту згадають про Росію? Чи зважиться Трамп особисто поставити свою візу під тим, що Росія є не якимсь майбутнім партнером, з яким можна торгувати і дружити, а що Росія є загрозою для всього євроатлантичного простору, включаючи і США?
І, зрештою, зараз можна говорити про те, що США дали на це згоду. Тобто Трамп, приїхавши сюди до Гааги, зрештою, ну, це не буде підпис формально, він не буде підписувати цей документ, але він схвалить політично документ, у якому буде йтися, що Росія – це загроза для Альянсу. Як цього вдалося досягти? У наших партнерів було кілька аргументів. Перший із них – так якщо ми підвищуємо так сильно витрати, от Трамп хоче, щоб ми витрачали не два відсотки В В П, а п'ять відсотків. Це суттєве зростання. Чому ми це робимо? Просто тому, що вирішили, тому, просто тому, що Трамп хоче? Мабуть, ні. Мабуть, тому, що ці витрати а, вимагає збільшити російська агресивна політика. Цей аргумент спрацював і, власне, ну, ми ще почекаємо, яким буде остаточне рішення, як буде формулюватися, як, як саме будуть жити конкретні слова, але відомо, що там буде зазначено, зростання витрат, воно пов'язано саме з агресивною політикою Росії і з тим, що Росія становить загрозу для всього континенту та також для всього євроатлантичного простору. І другий момент, який, ну, навіть питання в тому, що саме більше дозволило схилити думку Трампа на нашу сторону, але, як стверджують джерела, важливим стало те, що Трамп хотів згадати у рішенні також Китай. І отут почалася гра. Хочете Китай? Давайте згадаємо і Росію. Неможливо згадати про те, що Китай є загрозою, і ігнорувати реально найбільшу загрозу для європейського, євроатлантичного простору. Ну, так чи інакше, це були, скажімо, закуліси, те, що було на рівні обговорень лідерів, і е, це те, що стосується процесу. А результат є результат, він на, ну, до певної міри на нашу користь, наскільки це, в принципі, можливо із тією е, адміністрацією США, яка є зараз. Ви спитаєте, що відбудеться із тим, що для України є е, най, найгучнішим у відносинах з НАТО, на, можливо, найважливішим, і з питанням нашого майбутнього членства. Тут є відповідь. Для того, щоб не входити в жорсткі дискусії, вирішили лишитися на всіх тих формулюваннях, які були у попередні роки, і е, просто їх не зачіпають, їх не скасовують, їх не модифікують. Раніше НАТО вважали, що Україна стане членом НАТО і що цей шлях є незворотнім. Саме так дослівно звучить формулювання попередніх самітів, Вашингтонського саміту, і вирішили, що НАТО буде вважати так і далі. Ми очікуємо, що генсек Альянсу Марк Рютте на своїй фінальній прес-конференції, яка відбудеться у В середу в обід, після всіх зустрічей, ще раз це проголосить. Тобто цього не буде записано у документах, але це не буде жодним чином змінено, і воно буде просто заявлено на рівні генсека про те, що ця норма щодо України лишається. Коли саме Україна стане членом НАТО, ну, як і раніше, це, це лишається питанням консенсусу, тоді, коли американська адміністрація і інші уряди, звичайно, будуть до цього готові. Ми продовжуємо слідкувати за деталями того, що відбудеться тут у Гаазі. І, звичайно, для нас дуже важливо, чи відбудеться також зустріч президента Зеленського і президента Трампа. Це наразі остаточно невідомо, але ясно, що Зеленський буде тут. Зеленський має провести також зустрічі у форматі коаліції рішучих. Ми чекаємо на цю зустріч на рівні лідерів. Після цього він поїде, як очікується, також до Брюсселя, до Страсбурга. Тобто він зараз має з Гааги почати такий тур по партнерах, але найголовніше це, це те, що буде у рішеннях, що буде у заявах, ви дізнаєтеся з наступних відео "Європейської правди". Тому підписуйтеся на наш канал, лишайтеся з нами і слідкуйте за подіями під час саміту НАТО у Гаазі. До побачення.